Рік англійської мови закінчується. Але я наголошую, не закінчується проєкт масового вивчення і долучення українців до цієї важливої справи. Дуже гарна річ, коли на сьогоднішній день я абсолютно переконаний, що ми з вами робимо величезний крок, щоб не лише в Києві, не лише в містах-мільйонниках, не лише в обласних центрах, а й в маленьких містах і містечках, коли хтось заговорить англійською мовою, він був переконаний в тому, що він дуже швидко знайде співрозмовника. Хотів би ще звернути окрему увагу на те, хто в першу чергу долучився до цієї ініціативи. Дуже важливо, що це були діти, які мешкають в Донецькій і Луганській області. І не лише ці діти, а й члени родин тимчасово переміщених осіб, які з одного боку відчули і підтримку держави, що не залишили їх сам на сам своїми проблемами, і підтримку громадських організацій, які забезпечили доступ не лише до житла, не лише до тих чи інших соціальних програм допомоги, а й до унікальних програм освіти, як можливість вивчити англійську мову.